Привіт, друзі! Я у Харкові. Давайте подивимося, як живе місто навесні дві тисячі двадцять третього року.
Як завжди, ми будемо перекладати інформацію про побачене з англійської мови на українську. There are lots of tulip compositions in the city center. В центрі міста багато композицій з тюльпанами. Flower beds with tulips near the Opera Theatre are really bright and unforgettable. Клумби з тюльпанами біля оперного театру по-справжньому яскраві та незабутні. Shevchenko Park is green and well groomed. Парк Шевченка зелений та доглянутий. People come here to enjoy blooming of trees and greenery. Люди приходять сюди помилуватися цвітінням дерев та зеленню. There is a cafe in the park where they managed to keep fig tree. В парку є кафе, де вдалося зберегти інжирне дерево. You can see the mirror stream, which is one of the symbols of the city. Ви можете побачити дзеркальний струмінь, який є одним з символів міста. You can also go to the Dolphinarium show. Ви можете піти на шоу у дельфінарій. You can enjoy the view of blooming magnolia in the botanical garden.
Можна насолодитися квітучою магнолією в ботанічному саду. All public transport, including metro, is still free. Весь громадський транспорт, включаючи метро, все ще безкоштовний. You can go to the concert to the Philharmonic. Можна піти на концерт в філармонію. Ось таким ми побачили Харків навесні дві тисячі двадцять третього року.